Всім привіт! Я хочу сьогодні вам розповісти, а точніше показати, як я пишу листи і з чого я взагалі їх складаю, і як я їх збираю. Я познайомилася з дівчинкою з Англії, і вона погодилася зі мною листуватися. Я сказала, що я буду перша. Запитала її, що вона любить, і з того, що вона мені перерахувала, я зачепилася за те, що вона любить е, фіолетовий колір, тому що все решта у мене якось немає на цю тему, на ці теми нічого із канцелярії. Тому я обрала фіолетовий папір для написання листів, обрала конверт, я його ще по, попшикала, у мене є е, полуничний смак, щоб коли вона відкриє, вона відчула запах полуниці. Підібрала ось таку закладинку і створила я просто звичайний фолдер для листа, поклала туди все на фіолетову тему, якихось наліпок, ось писанка ком, ком, писанка ком сайт, де ви можете придбати такі наліпки. Це з фабрики декору я купувала листи, просто розрізала, цей лист тридцять на тридцять був. І певні з Аліекспресу, нічим не здивую. І ось такі гарні метелики, листівочка, я думаю, всі знають, з якого магазину. І покладу туди, звичайно, сам лист, запакую все і відправлю. Ось так я знайомлюсь з людьми і намагаюсь створити щось для них гарного. Це така одна з ідей.